Президент Росії Владімір Путін нібито побував у тимчасово окупованому Маріуполі. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, до зруйнованого Росією міста він прилетів вертольотом, а за кермом автомобіля нібито об'їхав кілька районів, роблячи зупинки. Новина з'явилася вранці 19 березня. Втім, коли саме бункерний дід нібито їздив до Маріуполя, традиційно не повідомляється. Як пишуть прокремлівські видання, Путін прибув до Маріуполя на вертольоті, проїхав містом автомобілем, оглянув декілька об'єктів та нібито поспілкувався з місцевими жителями. Тільки от жодних доказів з візитом кремлівського диктатора в окуповане та зруйноване місто як таких немає. Рашисти опублікували лише одне відео, де Путін їде за кермом авто нічним містом, і зазначили, що це було нібито в Маріуполі. До слова, напередодні 18 березня прокремлівські ЗМІ повідомили, що бункерний дід дістався з робочим візитом до окупованого Криму. За даними пропагандистів, поїздка відбулась нібито з нагоди 9-ї річниці анексії півострова. У Севастополі російський диктатор, ордер на арешт якого напередодні видав МКС, відвідав школу мистецтв та дитячий центр «Корсунь» в районі Херсонесу Таврійського.